Добрий день, дорогі школярі та всі ті, хто вчать українську мову. Сьогодні у нас цікава тема – ступені порівняння якісних прикметників. А які види прикметників є в українській мові? А чи знаєте ви, які із них мають ступені порівняння? Якщо ваша відповідь «ні», то ласкаво запрошую на мій канал. Тут ви знайдете відповіді на свої запитання, що стосуються української мови, або зможете прослухати аудіокнигу шкільної програми. Підписуйтеся і натискайте дзвіночок. А тепер повернімося до теми уроку. Пригадаймо, що таке прикметник. Прикметник – це самостійна частина мови, що називає ознаку предмета – новий, зелений, сестрин. І відповідає на питання який, яка, яке, які, чий, чия, чиє, чиї. За значенням прикметники поділяються на якісні, відносні та присвійні. Якісні називають ознаку предмета, яка може проявлятися у більшій або меншій мірі. Вони мають ступені порівняння та відповідають на запитання який, яка, які, яке. Наприклад, зелений – зеленіший, високий – вищий, дуже високий, теплий – тепліший, трохи теплий. Відносні вказують на відношення до іншого предмета, обставини чи дії. Відповідають на запитання який, яка, які, яке. Наприклад, дерев'яний – з дерева, книжковий – для книжок, вчорашній – що стався вчора, розділовий – який розділяє. Присвійні вказують на належність предмета якійсь особі або тварині. Утворюються від назв осіб, рідше від назв тварин, і відповідають на запитання чий, чия, чиє, чиї. Наприклад, батьків, тітчин, сестрин, лисячий. Тобто, ви зрозуміли, що надалі ми розглядатимемо винятково якісні прикметники, адже лише вони мають ступені порівняння. Прикметники мають вищий та найвищий ступені порівняння. Вищий ступінь порівняння означає, що в одному предметі є більше певної якості, ніж в іншому подібному. Дніпро довший за Буг. Найвищий ступінь порівняння означає, що в одному предметі є найбільше певної якості порівняно з усіма іншими подібними. Київ – найдавніше місто в Україні.
Розгляньте таблицю. Із наведених прикладів у ній ми бачимо, що проста форма вищого та найвищого ступенів порівняння утворюється шляхом зміни будови самого прикметника. У той час, як складена форма вищого та найвищого ступенів не впливає на будову прикметника, у ній лише додається додаткове слово, яке вказує на зміну міри ознаки. Як же творяться ступені порівняння прикметників? Давайте розбиратися. Проста форма вищого ступеня порівняння створюється за допомогою додавання суфіксів «ш» та «іш». Наприклад, спритний – спритніший, світлий – світліший, розумний – розумніший. Але будьте уважні, тому що деякі прикметники можуть втрачати суфікс «к», «ек», «ок». Легкий – легший. Складена форма порівняння вищого ступеня утворюється дуже легко шляхом додавання слова більш або менш до звичайної форми прикметника. Товстий – більш товстий, гучний – менш гучний. Проста форма найвищого ступеня порівняння утворюється за допомогою додавання до прикметника вищого ступеня порівняння такого префікса, як най. Наприклад, кращий – найкращий, вищий – найвищий, теплий – найтепліший. Але це значення можна також додатково посилити префіксами «що» та «як». Модний – що наймодніший, спокійна – як найспокійніша. Складена форма порівняння найвищого ступеня утворюється так само, як і форма вищого ступеня, за допомогою додавання слів найбільш або найменш до звичайної форми прикметника. Наприклад, холодний – найбільш холодний, гостра – найменш гостра. Але є якісні прикметники, які не утворюють ступенів порівняння. Це такі прикметники, як ті, що називають абсолютну якість, порожній, ті, що утворюються за допомогою суфіксів уват, езн, есеньк, еньк, ен, здоровенний, чорнесенький. Запам'ятайте їх. На цьому інформація, яку я планувала вам подати, закінчилась. Тому пропоную підсумувати. Прикметники поділяються на якісні, відносні та присвійні. Ступені порівняння мають лише якісні прикметники. Є вищий ступінь порівняння прикметників та найвищий.
На цьому наш урок закінчився. Дякую вам за перегляд. Поставте лайк як вдячність за роботу. Пишіть коментарі, якщо хочете щось дізнатися. А я чекатиму вас на наступних онлайн-зустрічах.